Експеримент з унітазом. От в такому стані красунчик за багато років використання. Вибрала воду тряпкою для підлоги і додаю новий продукт, який ми отримали. Це засіб для видалення вапняного нальоту або накипу. В таких місцях, як унітаз, також можна використовувати. Дуже обережно додаю кипяток. Для того, щоб не тріснув унітаз, треба це робити поступово. Так само, як ми робимо, коли в банку кипяток наливаємо. Цей окріп додається для того, щоб пішла реакція. І залишимо на деякий час, для того, щоб попрацювала, попрацював засіб. Щіточкою додатково хочу це потерти. Вже видно, як жовтіє вода. Напевно, і щіточку також залишу, хай і вона почиститься за компанію. Ви знаєте, дуже жалко, що я ставила на паузи, тому що час, за який спрацював засіб, дуже швидкий. Зверніть увагу, як швидко вичистився унітаз. Подивіться, о, там далеко залишилося те, що було давно, давно, давно залишилося. Зараз хочу ще раз додати засіб, але попередньо виберу знову воду половою тряпкою. Продовжуємо експеримент. От такі залишки ще залишилися, там прям кальцієві камні, які не нальот, а прям кусочки. Ну, спробуємо ще раз наш засіб. Продовжуємо експеримент. Добавлю знову три ковпачки на цей, на цей бруд, який з першого разу не вивівся. Але на цей раз я його залишу хоча б на п'ять хвилин, тому що попередній я одразу щіточкою відчистила миттєво.
От так виглядає унітаз. Немає нічого. Ні каміння вапняного, ні слідів, які були страшні. От така краса. Навіть чистіше, ніж новий, як то кажуть. А отак виглядає дощечок. Чистий-чистий. Можна ще трошечки, звісно, його почухати, але ви бачите, результат є. Хочу показати ту страшну брудну е, сліди від грибку. Чистенький. Ще попрацюю більше над ним. Немає вапна навіть сліду, слідів, що це було тут десь вапняні нальоти. Ідеально чисто. Ну, надзвичайно крутий засіб. Тепер я його люблю ще більше, ніж баню. Дуже-дуже потужно. І без перчаток.